На кухні є багато гарячих поверхонь, не торкаємося їх, щоб часом не попектися. Зараз вам детальніше розкажу про гігієну та санітарію. У нас взагалі все, журнал миття рук розташовано на такому планшетику. Працівник, який прийшов на зміну, нажимає кнопочку «Розпочати зміну», обирає себе у випадаючому списку. Наприклад, візьмемо Андрія, тому що я вже сьогодні заходила, я записалася. І, ну, ага, вже є на зміні Андрій. Є принцип FIFO, що означає first in, first out. Тобто продукція з меншим терміном придатності використовується раніше, і вона виставляється наперед, щоб її було зручніше діставати і використовувати. Прошу, пройдемо туди.
А ще раз скажіть, будь ласка, про цю кімнату.
Це кімнатка персоналу, де наші працівники можуть провести свій обід, наприклад, відпочити після зміни або перед зміною, купити кави, поспілкуватися, переглянути навчальні матеріали. Для цього в нас там облаштовано також є краник з фільтрувальною водою, є холодильник, де вони можуть принести якусь свою їжу і розігріти її в мікрохвильовій печі. Також там трошки далі у нас зараз цукерочки, печиво для персоналу, щоб вони собі могли до кави щось там перекусити солоденького.
Угу, дякую.
Прошу. Тут зберігається продукція і наші упаковочки при кімнатній температурі. Тобто є якісь соуса.
А тут чисто твоя територія. Потім лоточка максимально що тобі ще принесли. Ще партія поличок була чисто. Звертаємо увагу на чистоту гриля, кожного разу створка зачищається. Максимальна закладка котлеток 6 штучок. Обираємо режим і натискаємо. Котлети смажаться в два етапи з різними режимами. Тобто спочатку котлетка розморожується, потім ще трошки притискається і засмажується.
Як вас звати?
Тарас.
Як у вас посада?
Менеджер, начальник дільниці. В цей час готуємо лоток. Готуємось, беремо лопатку, сіль, перець. Котлети приправляються сіль, перець та відновленою цибулею.
Після цього відправляються в шафу підігріву на 10 хвилин.
45 секунд і ваша котлетка готова. Як ви бачите, з цієї сторони також є стійка для булок. Тобто в нас відбуваються 4 лінії ініціації одночасно на кухні. Це те, про що нам говорили Діма і Віталій. Тобто, що в нас і з цієї сторони готуються бургери, і з тієї, і одночасно з інших двох сторін.
Відправляються в шафу підігріву на 10 хвилин.
Готова картопелька фрі вже Тут безпосередньо акуратно з телефонами, щоб вони часом не впали у фритюр. Так само тут у нас стоять найновітніші наші технології. Коли людина замовляє напій,
Секундочку, секундочку.
коли відвідувач замовляє напій, він поступає це замовлення в цю машину, і вона автоматично набирає Кока-Колу. Зараз я вам це продемонструю вручну, але коли приходить замовлення, машина робить це самостійно. Як ви бачите, вибирається певний розмір стакану. Насипається лід і наливається напій, який ви обрали. Ну і відповідно його певний розмір. Далі працівник, який стоїть на напоях, він бере цей стакан, накриває його кришечкою або ж віддає без кришечки і ставить на стійку видачі. Наше морозиво готується з натуральної молочної суміші. Як ви можете, можливо, побачити, покажу вам. Тут залита молочна суміш. Щоночі вона пастеризується і щотижня машина миється. Після цього молочна суміш йде по охолоджених трубах, за рахунок чого утворюється морозиво, тобто замерзається суміш. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми беремо стаканчик, підставляємо і набираємо наше морозиво. Далі додаються топінги, які необхідні для цього морозива. Наприклад, шоколад і наша оновлена посипка Майнкрафт. Це є наше макфлурі. Зараз візьмемо ложечку і перемішаємо. Адже
Потримайте, потримайте. Далі.
Змішуємо 7 секунд. По цій станції все, проходимо далі. Це допомагає нам ставати ще кращими і ще швидшими в обслуговуванні. Після відкриття. Так, проходимо вже до зони видачі. Дякую вам за екскурсію і дякую за те, що сьогодні завітали до нас.
Ми вас запрошуємо потім на кухню.